Вітаю всіх учасників. Шкодую, що не можу цього разу приєднатися особисто. І дуже вибачаюсь за все ще не дуже здоровий голос, з яким сьогодні буду вам доповідати. Наступні 20 хвилин запрошую вас поглянути на процес запуску відкритого банкінгу як на подорож від комплаєнсу до бізнесу, або як пройти весь шлях, не тільки виконуючи вимоги законодавства, але і оптимізуючи витрати на розробку сервісів і закладаючи засади для впровадження нових бізнес-моделей. Ця подорож насправді не є простою. Під час з'являється багато викликів, багато труднощів і запитань, як вже зазначили сьогоднішні спікери. Але є гарні новини. Існує досвід набутий, існують найкращі практики, які ми, власне, наполегливо рекомендуємо аналізовувати і застосовувати під час самостійного проходження цього шляху. В своїй доповіді я спробую відповісти на три основні запитання. Що потрібно зробити кожному учаснику, щоб система відкритого банкінгу запрацювала, як пройти цей шлях ефективно, без зайвих втрат. І наостанок, для чого варто це робити і де шукати цінність відкритого банкінгу та відкритих фінансів. Також я запропоную вам власні висновки, рекомендації, які базуються на досвіді впровадження рішень для відкритого банкінгу, здобутому нашою компанією та нашими партнерами, іншими гравцями на європейських ринках. Почнемо ми з того, що поглянемо на ключові складові системи відкритого банкінгу. Це тобто те, що потрібно зробити кожному учаснику для того, щоб це нарешті стартувало і стартувало ефективно. Ви бачите, у нас є дві сторони, є державні органи і є банки, інші надавачі платіжних послуг. І зараз я зосереджусь, звичайно, на тих задачах, які стоять перед фінансовими установами. Так? Щоб закласти фундамент наріжні камені для успішного старту відкритого банкінгу, кожен учасник, перш за все, повинен провести аналіз власних внутрішніх платіжних продуктів, систем і можливостей. Але при цьому, що має бути зроблено?
Банки мають забезпечити онбординг, ідентифікацію та авторизацію надавачів платіжних послуг, які є користувачами API. Банки мають надати API-документацію, забезпечити тестове середовище. І не тільки для того, щоб виконати вимоги законодавства, так, а перш за все для того, щоб забезпечити м'яку і швидку інтеграцію з надавачами платіжних послуг. Пісочниця, як ми ще її називаємо, повинна бути актуальною, працювати стабільно і, звичайно, повторювати ваше продуктивне середовище. Чому це дуже важливо? Ще поговоримо пізніше. Обов'язковим елементом є також впровадження технічних вимог, протоколів безпеки, автентифікації, збереження даних. Також про це сьогодні говорили колеги. І, звичайно, не просто розробка, а і використання способів автентифікації користувача у найкращий або найзручніший спосіб для користувача. Додаткової уваги потребує також реалізація системи управління згодами, тому що це має бути автоматизована система, яка дозволятиме клієнту банку і контролювати, і управляти всіма своїми згодами, наданими різним надавачам платіжних послуг. От. І не менш важливими є впровадження інструментів моніторингу, технічного моніторингу, бізнес-моніторингу, в тому числі контролю і звітності щодо шахрайських операцій та інцидентів. Ну і також не можна відкидати реалізацію нефункціональних вимог. Тобто ми всі маємо для себе визначити стандарти доступності і продуктивності API і їм слідувати. Але відповідаючи на запитання, а як же впровадити відкритий банкінг, да, пропоную розглянути моделі впровадження. Це моделі, які ми визначили для себе, базуючись на своєму досвіді. Так? Серед них велику долю займають насправді індивідуальні рішення, тобто незалежне окреме рішення для надавача платіжних послуг. Зазвичай це самостійна розробка або придбання рішення від постачальника. Ще одна модель – це рішення як сервіс. Модель більш молода. API як сервіс, що надається зовнішнім постачальником. Підхід, звичайно, з'явився з часом, з еволюцією постачальників рішень, набуття досвіду на різних ринках. Але цей спосіб допомагає новачкам зменшити операційні витрати і прискорити запуск сервісів, що дуже важливо.
Ну і ще одна модель, яка також має місце, вона теж є сервісною, але централізованою. Може підтримуватися державою, а може підтримуватися незалежними асоціаціями банків, фінансових установ. Є окремі приклади, ринки Швейцарії, де цю платформу драйвить ринок Swiss Billing Platform від Six Group і, наприклад, де драйвить Центральний банк, приклад, це у нас ринок Азербайджану. Також пропоную трішки порівняти ці моделі, да, і які є переваги і недоліки в кожної з них. Для індивідуального рішення основними перевагами є, звичайно, незалежний розвиток там, як базових, так і преміальних API. Додатково ви отримуєте доступ напряму, да, до своїх API, до інтерфейсів і безпеки. При цьому існує менше залежності від зовнішнього обслуговування. Так? Якщо надавач платіжних послуг, або в нашому випадку банк, готовий повністю самостійно підтримувати цей фреймворк. Але при цьому є недоліки. Такий підхід однозначно означатиме, що будуть більше витрати на онбординг НПС, так, надавачів платіжних послуг або користувачів API, на забезпечення тестового середовища окремого, банки несуть вищі операційні витрати, особливо витрати на інфраструктуру. І повинні виконувати насправді самостійний моніторинг, оновлення всіх вимог і додатково нести витрати на впровадження змін. А при цьому рішення як сервіс допомагає скоротити, перш за все, час виходу на ринок, допомагає оновлювати сервіси на льоту, забезпечує зниження операційних витрат і надає невеликим гравцям насправді можливість конкурувати з великими гравцями. От, як і у кожній моделі, в сервісної є свої недоліки, і можна виділити ключові, як відсутність прямого контролю моніторингу APIs і, скажімо так, будь-які розширені преміальні сервіси стають або спільними в рамках сервісної моделі, або вимагають додаткових витрат на кастомізацію. Ну і є, звичайно, певна залежність в обслуговуванні.
Варто також виділити типові помилки, так, які слід уникати. І із основних, які ми відмічали, звичайно, найбільше їх виникає при використанні індивідуального рішення, власної розробки, особливо не дуже там досвідченими гравцями ринку. Просто фокусую вашу увагу, що не робіть так. Перш за все, це відсутність належної документації. Жоден надавач платіжних послуг, який хоче інтегруватися з вашим API, не буде цим задоволений. Це також, в свою чергу, недостатня взаємодія та підтримка надавачів платіжних послуг. Тестове середовище або погано працює, або взагалі недоступне, або версія відрізняється від того, що є на продуктиві. І також типова така помилка, що багато банків до сих пір не дуже слідкують продуктивність своїх API, не приділяють цьому достатньо уваги і як наслідок отримують скарги від споживачів на API. І враховуючи <laughs> сказане раніше, хочу ще раз підкреслити, а в чому ж, власне кажучи, є цінність сервісної моделі? Ну, перш за все, вона допомагає якби синхронізувати вигоди для усіх зацікавлених сторін, для усіх учасників. API-споживачі, надавачі платіжних послуг будуть забезпечені єдиним підходом, інтерфейсом. Відповідно, у них буде менше витрат для підключення до різних банків. Для фінансових установ це все-таки спрощення впровадження, трішки оптимізація власних витрат. От, і для регуляторів і контролерів це більш гармонізоване впровадження, яке полегшує нагляд. Можливо, саме з цієї причини деякі там ринки, невеликі країни зупинились навіть і на централізованих сервісних моделях. От. Звичайно, ця модель дає доступ до широкого спектру платіжних послуг зі старту, так? Тому що ви не чекаєте, поки відбудеться розробка сервісу за сервісом. Ну і вона забезпечує універсальний користувацький досвід для споживачів API, тобто очікуваний. Додатковим бонусом, про який я вже казала, але зараз я ще наведу власне приклад з нашої практики, це зменшення витрат, операційних витрат з розрахунку на 2-3 роки у фінансової установи є можливість зекономити до 50%.
Завдяки чому? Завдяки розподілу цих витрат на різних учасників сервісів. І також дуже важлива вигода – це скорочення часу для розгортання сервісів. І, знову ж таки, з нашого досвіду можна пришвидшити запуск, наприклад, від там 6-9 місяців на розробку базових сервісів до 3-6 місяців і бути compliant. І це, як ви розумієте, іноді може вам скоротити майже вдвічі по строку. А також ще одна важлива цінність сервісного підходу – це більш стабільне виконання вимог та моніторингу та безпеки платіжних сервісів. Однак, незважаючи насправді на модель, яка буде обрана фінансовою установою, при будь-якому, да, варіанті, ми рекомендуємо при обранні стратегії впровадження відкритого банкінгу слідувати наступним принципам. Перш за все, оцінити стартовий щорічний бюджет, оцінити сили і можливості команди, врахувати бізнес-пріоритети. І, звичайно, якщо ви відчуваєте, що там якихось можливостей недостатньо, то ви можете розглянути послуги постачальників. Визначити обмеження в термінах, в строках, можливо, витратах на впровадження. І для прискорення старту ви також можете розглянути модель SaaS. Дуже важливо поставити безпеку, довіру і досвід користувача в центр архітектури вашого рішення. Це просто must. І вибираючи стратегію впровадження, обирайте передусім раціонально, довіртесь досвідченому провайдеру, який вже працює на ринку, якщо ви дійсно не впевнені в своїх силах. І знову ж таки, якщо ви обрали шлях самостійності, то маєте забезпечити вашу компанію не усім необхідним за базовими напрямками: люди, процеси, технології. Слід переглянути і доповнити можливості банків, компетенції, операційні, функціональні, технічні. Є, скажімо так, базові передумови для ефективного API-менеджменту. І серед цих передумов ви бачите, це, звичайно, команда, це наявність порталу розробника, наявність тестового середовища, це актуальна API-документація, надійна інфраструктура, чітка бізнес-модель, сценарій використання визначені і якісний клієнтський досвід для кожного сценарію, ну і, звичайно, моніторинг, так? Без нього нікуди. Але тут я виділила два елементи, на які хочу звернути більш детальну увагу. Перед цим, як я зверну детальну увагу, хочу просто додати, що, звичайно, усім нам треба бути готовими стати API-організаціями. Якщо ми нею ще не стали, розглядайте API передусім як продукт. Продукт, який вимагає команду, в тому числі зрілість API компетенції буде впливати на стратегію виведення продукту на ринок, на показник time to market і будь-які інші бізнес-показники. Варто усвідомити, що ви будуєте насправді технологічний продукт, продукт, який призначений для нового сегменту клієнту, API-клієнт, з яким ви, можливо, працювали, можливо, не працювали, але це споживач фінансових даних, і надзвичайно важливо буде, як ви продукт свій будуєте в екосистему, як ви будете співпрацювати з цим сегментом. Тут я хочу навести приклади лідерів індустрії відкритого банкінгу і не тільки, відкритих API, і підтвердити, що наявність добре організованого чи зрозумілого порталу для розробника у поєднанні з тестовим середовищем – це, в принципі, ключ вашої успішної інтеграції з надавачами платіжних послуг. Як я вже казала, ваш сегмент є більш технічним, так? І портал, він забезпечує оптимальний онбординг надавача платіжних послуг. І він відіграє роль API-путівника, так, насправді. Крім того, портали вже давно стали інструментами і співпраці, взаємодії, так, з партнерами, з фінтехами. Тобто це не тільки технічний інструмент, це і бізнес-інструмент. На слайді можете побачити, да, ключові елементи, які мають бути забезпечені на ефективному порталу розробника. І тут я хочу приділити увагу саме тестовому середовищу або API-пісочниці. Чому це важливо? Пам'ятаєте, я на початку казала, що <laughs> поясню, чому це важливо. Тому що насправді робоча, да, а в ідеалі пісочниця, яка використовує динамічні дані, є запорукою ефективного використання API. Які можливості це відкриває? Тестувати будь-які нові функції сервісів на ходу, дуже швидко інтегруватися з вашими API, і це буде можливо за кілька годин протягом одного дня.
Додатково отримувати прямий і швидкий зворотній зв'язок від споживачів API. Це дуже важливо, тому що наявність якісного тестового середовища вам гарантує зниження витрат на підтримку. Ви будете мати менше запитів, менше інцидентів, а як наслідок відсутність скарг і незадоволених так ваших партнерів. От. Ну і крім того, в сучасному світі ми впевнені, що це є, по суті, середовище для розвитку інновацій. Ну і відповідаючи на останнє запитання, да, а навіщо нам впровадження сервісів відкритого банкінгу? Звичайно, головною метою є підвищення конкурентоспроможності різних учасників ринку, забезпечення інтероперабельності платежів. От, але дуже важливою метою все-таки є доступ до фінансових даних, які будуть використовуватись для прийняття рішень. І мова йде не тільки про прийняття рішень самого користувача, да, власника цих даних, але і надавачів платіжних послуг, користувачів цих даних. І, по суті, реалізовуючи базові сервіси відкритого банкінгу, ви вже отримуєте доступ до фінансової поведінки користувача, структури його доходів і витрат, тобто його, ну, переваг, його звичок. Всю цю інформацію при якісному аналізі можна використовувати для того, щоб будувати додаткові сервіси. І зараз я згадаю, в яких напрямках, да, ці сервіси можна розвивати. Насправді я не скажу нічого нового. Це найпопулярніші сценарії використання сервісів відкритого банкінгу, які є на ринках Європи і, в принципі, світу. Покращити, перше, це покращити показники ризик-менеджменту управління кредитним портфелем. А що це вам дає? Це, по суті, зниження витрат. Другий напрямок – побудова скорінгових моделей, підвищення доступності фінансування і який результат – це збільшення доходів. Ще один напрямок – це категоризація доходів витрат і побудова послуг фінансового менеджменту. Що це вам дає? Нарощення клієнтської бази, можливість крос-продажів. І також важливим напрямком, в якому активно використовується сервіс відкритого банкінгу, є ідентифікація клієнта і виконання вимог комплаєнсу, покращення, що забезпечує покращення клієнтської бази, якості клієнтської бази.
Не так активно, але на деяких ринках досить активно використовуються також сервіси з управління ліквідністю для бізнес-клієнтів, і це дає можливість надавати вашим бізнес-клієнтам додаткові послуги. Звичайно, не варто зупинятись на обов'язкових сервісах, варто розглянути додаткові можливості і для побудови ціннісної пропозиції, вашої унікальної пропозиції, я пропоную сфокусуватись на наступних діях. Перш за все, слухайте своїх клієнтів і зосередьтеся на вирішенні проблем клієнтів, які ви добре знаєте. Досліджуйте сильні, слабкі сторони, визначте бізнес-цілі, їх співпадіння з очікуваннями клієнтами, визначте бізнес-модель, джерела надходження коштів. Звичайно, це допоможе вам знайти свою нішу, свій сегмент і, відповідно, побудувати цю ціннісну пропозицію. Але є і ряд рекомендацій, які важливо враховувати вже під час розробки, да, друга частина. Для кожної послуги, яку ви впроваджуєте, визначте сценарій застосування, визначте процес авторизації, який буде використовуватись, джерело даних, моделі даних. Обов'язково проаналізуйте прогалини свої і слабкі місця в реалізації саме конкретного сервісу. І, звичайно, знову ж таки, звертаюсь до обов'язкового елементу: розробіть середовище для співпраці з партнерами і створюйте прототипи, тестуйте. Ну і вже підсумовуючи свою доповідь, як заключення виступу, я озвучу кілька рекомендацій, які можуть насправді покращити подорож від комплаєнсу, да, до бізнесу. Враховуйте досвід найкращих практик, да, лідерів. Піклуйтесь про клієнтський досвід, про зручний онбордінг, про інструменти співпраці з партнерами. За можливості оберіть ту модель, яка найбільше відповідає вашій бізнес-стратегії, яка найбільше відповідає ринковим умовам на даний момент. Але думайте і про масштабування. Створіть за можливості свій власний чек-ліст процесу впровадження. І зробіть так, щоб цей шлях ви проходили ефективно з самого початку. І, звичайно, уникайте типових помилок. Варто розглядати комплаєнс-частину впровадження як основу для розвитку і зростання. І ваша компанія може отримати завжди вигоду, да, від відкритого банкінгу, достатньо просто шукати нових можливостей. Найголовніша рекомендація, якій також слідують лідери і успішні успішні гравці, починайте з малого. Один сегмент, один бізнес-кейс, якийсь сценарій, один API-сервіс. І це надасть вам можливість швидко навчитись запускати сервіси і монетизувати цінність. Завжди пам'ятаємо, що відкритий банкінг – це дуже важливий, але лише перший крок на шляху до відкритих фінансів і відкритих даних. І надзвичайно важливо, як ви цей перший крок зробите. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Дякую організаторам, дякую учасникам і Збройним силам України за можливість доповідати сьогодні.